Сьогодні, двадцять третього жовтня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Батюк Ігор Володимирович, Станішевський Сергій Вікторович, Цуприк Володимир Олексійович і Якубовська Ірина Володимирівна. Один депутат відсутній з поважних причин, Солодовник Павло Васильович. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталя Володимирівна, секретар міської ради, і Анікієнко Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту міської ради. І голови, міський голова Медведєв Олександр Олександрович. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на засіданні чергової сорок п'ятої сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Якщо пропозицій нема, порядок денний прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Сновської міської ради восьмого скликання Цуприка Володимира Олексійовича. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, надійшла заява від Володимира Олексійовича про дострокове припинення його повноважень. То проектом рішення пропонується припинити його повноваження і здійснити інші дії, пов'язані з припиненням, тобто направити до виборчої комісії рішення сесії, виключити з комісії міської ради депутата і так далі.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесію? Хто за?
Да, хоча ви можете голосувати.
Проти, утримався.
Володимир Олексійович, ми дякуємо вам за роботу, але не хотіли приймати.
Рішення прийнято. Але не хотіли приймати. Ви є достойний депутат, і я думаю, в подальшому все одно ви будете допомагати.
Сто процентів. І хочу від міської ради, від себе особисто подякувати за роботу, за активну позицію, побажати міцного здоров'я, успіхів, успіхів в роботі, яка нам дуже необхідна. Так що заслужено і дуже-дуже-дуже жалко. Дуже.
Так, друге питання розглядаємо. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від нуль дев'ятого десятого двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Доповідає Авдієвська Наталя Володимирівна, секретар міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, дев'ятого листопада ми були на форумі, який був організований саме Асоціацією органів місцевого самоврядування прифронтових міст та громад. Голова цієї асоціації є харківський голова Ігор Терехов, він також був на цьому зібранні. І багато чернігівських громад також висловило бажання вступити до цієї асоціації. Наміри цієї асоціації – це захищати саме інтереси прифронтових і прикордонних громад, тому що зрозуміло, що десь, мабуть, наші проблеми, проблеми прикордоння, вони не дуже зрозумілі центральній або західній Україні. Нас мають почути і мають визначитися і з окремим, мабуть, статусом цих прифронтових і прикордонних територій, і з певними податковими пільгами, з іншими пільгами, тому що є і певний відтік нас-, відтік населення з цих територій, є постійна загроза бойових дій, дуже важко в нас існувати бізнесу, і бізнес, який знаходиться у прикордонні, і бізнес, який знаходиться в центральній і західній Україні, це абсолютно різні умови існування. І от для цього прифронтові і прикордонні громади, вони збираються в цю асоціацію, щоб разом і спільно захищати свої інтереси на рівні держави, я маю на увазі і на рівні президента, і на рівні Кабінету міністрів України, Верховної Ради України. Пропонується вступити, погодити намір вступу до цієї асоціації і вступити до цієї асоціації разом з іншими громадами Чернігівщини.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення?
Немає.
Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Прийнято одноголосно. Так, третє питання. Про затвердження програми фінансування пільг та оплати послуг за пільговий проїзд залізничним транспортом окремих категорій громадян на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Нихенко Олена Аркадіївна, Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, архі-, архітектури, містобудування та транспорту міської ради.
На розгляд виноситься програма фінансування пільг на оплату послуг за пільговий проїзд залізничним транспортом окремих категорій громадян на двадцять шостий рік. Обсяг видатків на реалізацію програми затверджується в сумі дев'яносто тисяч гривень. Середня вартість поїздки двадцять одна гривня десять копійок і скор-, середня кількість пасажироперевезень чотири тисячі двісті шістдесят п'ять чоловік. Прохання підтримати.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення?
Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякуємо. Четверте питання. Про внесення змін до програми підтримку та розвитку вторин, вторинної медичної допомоги у Сновській громаді на період двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства «Сновська центральна районна лікарня», пропонується внести зміни до програми, а саме додати в програму придбання системи рентгенівської діагностичної з обсягом фінансування шість мільйонів двісті тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Чи є запитання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. П'яте питання. Про внесення змін до цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Сновської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, ну по цьому питанню мав, мав доповідати наш відділ надзвичайних ситуацій, але зараз вони виїхали на обстеження пошкодженого майна, тому я скажу. Е, Пропонується додати зміни до програми цивільного захисту, а саме додати деякі заходи, спрямовані на подолання можливих блекаутів і можливого припинення постачання природного газу на територію громади. А саме це заходи стосуються придбання твердого палива, палетогранульоване біопаливо, паливні брикети на дровах різних полі-, порід, дрова, колоті та кругляк, придбання тари, каністри та бочки для паливомастильних матеріалів, також ремонт та обслуговування службового автомобіля, придбання автомастил для обслуговування генераторів, придбання скрапленого газу і придбання продуктів харчування для пунктів незламності. Це всі заходи, які ми додаємо на випадок можливих блекаутів. І пропонується відповідно збільшити фінансування заходів на виконання цієї програми за пунктом п'ять, а пункт п'ять вміщує в собі ті заходи, які я зараз назвала, і плюс там ще є закупівля палива для генераторів, закупівля води, закупівля захисних, захисного одягу. То пропонується з метою запобігання надзвичайним ситуаціям, і хочу сказати ще ж раз, що ці кошти будуть використані тільки в разі блекауту або припинення постачання газу, або ще якихось форс-мажорних обставин внаслідок воєнних дій. У двадцять п'ятому році у нас було заплановано триста п'ятдесят тисяч гривень, пропонуємо збільшити до одного мільйона п'ятсот тисяч гривень, і у двадцять шостому році зі ста тисяч гривень також до одного мільйона п'ятсот тисяч гривень.
Чи є запитання або зауваження, зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую.
Так, шосте питання про внесення змін до програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям Сновської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Проектом рішення пропонується викласти додаток два до програми, а саме це склад комісії з попереднього розгляду заяв на призначення одноразової матеріальної допомоги в новій редакції. Це пов'язано з кадровими звін- змінами в міській раді і Сновській громаді. І тепер комісія з попереднього розгляду заяв на призначення цієї допомоги е, виглядатиме наступним чином. Голова комісії Карпенко Володимир Миколайович, керуючий справами секретар виконкому, заступник голови комісії Мося Наталія Степанівна, завідувач сектором з питань праці та надзвичайних ситуацій міської ради, секретар комісії Припіяло Інна Анатоліївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради, і члени комісії Біліченко Алла Володимирівна, завідувач сектором соціального захисту, Хоменко Сана Миколаївна, директор територіального центру, і Шарпан Олена Іванівна, член виконкому, генеральний директор Сновського центру первинної медичної допомоги.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Так, сьоме питання про виділення коштів на виконання депутатських повноважень. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
П'ять депутатів забажали використати свої кошти на виконання депутатських повноважень, а саме Батюк Ігор Володимирович п'ять тисяч гривень на передплату періодичного видання газети «Промінь» з розповсюдженням окремих категорій громадян через ЦНАПи та старостинські округи, Гордюк Володимир Григорович зміцнення матеріально-технічної бази Сновського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Дружба» десять тисяч гривень, Малетич Марія Васильівна, благоустрій Петрівського старостинського округу, придбання пиломатеріалів для огорожі сільського кладовища десять тисяч гривень, Никитенко Вікторія Вікторівна, зміцнення матеріально-технічної бази Сновського ліцею номер один, реалізація проєкту «Місце шани та вдячності» десять тисяч гривень і Сергійко Раїса Петрівна, надання матеріальної допомоги Косевичу Анатолію Зіфрідовичу, голові правління «Вітязь» три тисячі гривень. Всього загальна сума тридцять вісім тисяч.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Восьме питання про з- заходи щодо припинення юридичної особи гімназії села Сновське Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області шляхом ліквідації. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, ми вже е, Своїм рішенням припинили діяльність як закладу освіти гімназії села Сновське. Далі вже йдуть процедурні питання. Е, Проектом рішення пропонується затвердити проміжний ліквідаційний баланс, який вже був створений ліквідкомісією гімназії села Сновське. Е, Також припинити оперативне управління майном гімназії села Сновське. І майно це передати на баланс інших закладів освіти, на баланс міської ради приміщення, е, відповідно до додатку два цього рішення на праві узуфрукту. Е, І комісії з ліквідації здійснити інші заходи по ліквідації цього е, закладу, а саме здійснити передачу майна і е, затвердити остаточний баланс.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую. Так, дев'яте питання. Про організацію комунальної установи шляхом перетворення у комунальне некомерційне товариство Центр надання соціальних послуг Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Відповідно до чинного законодавства України, територіальні центри мають реорганізуватися в центри соціальних послуг. І ми розпочинаємо цю процедуру і з- запускаємо цю процедуру по реорганізації нашого територіального центру соціального обслуговування на центр надання соціальних послуг Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області. Створюється е, комісія з реорганізації. Е, Комунальний е, центр надання соціальних послуг є правонаступником всього майна, права обов'язків комунальної установи територіального центру. Проектом рішення прописані дії е, комісії з реорганізації, а до комісії з реорганізації входять Хоменко Світлана Миколаївна, Карпенко Володимир Миколайович, Єрмоленко е, Ольга Володимирівна, головний бухгалтер територіального центру, Єрмоленко Юлія Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичної роботи, Скідан Тетяна Сергіївна, начальник відділу кадрової та архівної роботи, і Пузік Майя Вікторівна, юрисконсульт територіального центру. І також додатком два прописаний порядок перетворення е, однієї юридичної особи в комунальне некомерційне товариство. Ну, я думаю, що з порядком ви ознайомилися, і він згідно чинного законодавства складений, немає необхідності зачитувати.
Так. Так. Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую.
Так, десяте питання про затвердження форми контракту з керівником директором комунального некомерційного товариства «Центр надання соціальних послуг Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Ну, відповідно до попереднього рішення, ми маємо затвердити те- форму контракту з керівником новоствореної цієї установи, вже Центром надання соціальних послуг. Ми взяли типову форму контракту і е, пропонуємо затвердити її на сесію вже для керівника цього підприємства, яке буде створене.
Чи є питання або зауваження до проекту рішення? Хто за те, щоб погодити м, проект рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую. Так, про внесення змін та затвердження структури та загальної численності
Комунальна установа.
комунальної установи територіального центру Сновської міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Е, Також за клопотанням керівництва територіального центру пропонується внести зміни до структури територіального центру, а саме у зв'язку з великим навантаженням на е, взуттєвика з ремонту взуття, є така в них посада, пропонується збільшити на нуль п'ять ставки цієї посади і, відповідно, вивести нуль п'ять штатної одиниці посади соціального робітника.
Чи є питання або зауваження до проекту рішення? Хто за те, щоб погодити проект рішення та рекомендувати для прийняття на сесію? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую. Так. Наступне питання дванадцяте. Про внесення змін до структури та загальної чисельності Сновської міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Е, Шановні депутати, пропонуємо внести зміни до е, структури та загальної чисельності Сновської міської ради, а саме ввести до відділу благоустрою господарського забезпечення посаду робітник з благоустрою. Е, необ- е, Пропонуємо ввести ці посади на період опалювального сезону у зв'язку з тим, що ми не знаємо, яким чином буде ще проходити е, зимовий період, також з можливістю і блекаутів, і відключення природного газу, і багато чого. То е, ці одиниці в разі необхідності, в разі надзвичайних ситуацій будуть е, невідкладно прийняті на роботу до міської ради і будуть використовуватися для утримання пунктів обігріву. Мається на увазі, що їх треба і пр- і протоплювати, і дрова туди завозити. Не виключаємо ми можливості того, що, можливо, необхідно, якщо не буде природного газу, то розбивати і пункти обігріву у вигляді палаток із буржуйками, то ці штатні одиниці будуть е, саме задіяні на подолання цих надзвичайних ситуацій, і ці додаткові одиниці зможуть швидше ліквідовувати їх наслідки.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Тринадцяте питання про перейменування постійної комісії Сновської міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, зараз є дуже активним е, профіль роботи і необхідним це у справах ветеранів та членів їх сімей. Пропонуємо, пропонується проектом рішення перейменувати якраз вашу комісію, комісію гуманітарну, яка цим займається, додати до назви комісії ще і у справах ветеранів та членів їх сімей.
Чи є запитання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати для прийняття на сесії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання чотирнадцяте. Про перейменування вулиці Сновська на вулицю Капітана Ткаченка в місті Сновськ. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, пройшла процедура згідно законодавства. Е, Всі дії зроблені по перейменуванню вулиці Сновська на вулицю Капітана Ткаченка, а саме з двадцять восьмого нуль четвертого по двадцять сьоме нуль шосте двадцять п'ятого року було проведено громадське обговорення на платформі ІДЕМ. Є звіт про проведення цих громадських обговорень. Також п'ятого вересня двадцять п'ятого року на засіданні виконавчого комітету міської ради було прийнято рішення е, членами виконкому про перейменування в місті Сновськ вулиці Сновська на вулицю Капітана Ткаченка. І, відповідно, тепер це рішення направляється на розгляд сесії міської ради. Проектом рішення пропонується перейменувати вулицю Сновська на вулицю Капітана Ткаченка і здійснити всі законодавчі дії, пов'язані з цим перейменуванням.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесії? Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Прийнято рішення одноголосно. Дякую, Наталія Володимирівна. І п'ятнадцяте інше питання порядку денного сорок п'ятої сесії міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, двадцять чотири питання винесено на засідання сесії. Це питання загального блоку, плюс питання, е, земельні. На пошти я всі питання вам відправляла, вони всі розміщені на офіційному сайті міської ради, ви можете з ними ознайомитися. Перед засіданням комісії ми трошки говорили з вами по деяких питаннях порядку денного. Є необхідність доповідати ще по питанням порядку денного?
Ні.
Є запитання, якісь зауваження, пропозиції по ним?
На даний час поки нема нічого. Ніяких питань. Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Всім дякую за роботу.